Глава МЗС Словаччини, те, що називається у лапках, відзначився. Він заявив про те, що Захід має знайти спосіб співпраці із Росією або навіть, цитата, пробачити усе, що сталося. Уявляєте? Вже є відповідь нашого Міністерства закордонних справ. Міністр закордонних справ України Сибіга зазначив, що, цитата, «почуття безкарності Росії є корінною причиною усіх її злочинів». Наївно очікувати, каже Сибіга, що злочинець перестане скоювати злочини, якщо його пробачать, а не покарають. Росія вдарить і по іншій щоці. Кінець цитати, каже Сибіга. І також очільник українського МЗС додав, що ті, хто не втратив нікого у цій війні, не мають права робити такі заяви, як сказав глава МЗС Словаччини. А Словаччина, от, власне, яку зараз роль грає, яку, ну, можливо, роль на користь Путіна виконує? І чому МЗС Словаччини дозволила собі зробити такі заяви?
Словаччина і Угорщина мають свої резони щодо співпраці з Росією, в першу чергу енергетичні, економічні і оперативні контакти з Росією, і вони видають цьому пріоритет на противагу навіть інтеграційним і позиційним позиціям Європейського Союзу і реаліям, так сказати, міжнародного права, тобто є агресор і є, відповідно, країна, яка піддалася агресії, це Україна. Вони це заперечують в угоду своїм інтересам, ігноруючи і принцип міжнародного права, ігноруючи, відповідно, те, що агресор нищить наші людей, міста й села, всі, так сказати, засоби існування. Оце реалії, які є. Ті політики, які не усвідомлюють ці загрози, пізніше страждають самі. Але сьогодні вона моя хата з краю, я буду тільки робити те, що вигідно мені, і давайте шукати якісь компроміси. Тут уже така роль начебто миротворця з Росією, а це вони можуть бути і на себе вже не брали Орбан і відповідно Фіцо неодноразово, що от ми готові стати посередниками, але давайте робити поступки Росії і навіть пробачати. Пробачати в даній ситуації – це стратегічні злочини, терористичні масовані атаки з величезними жертвами. Так не прийнято ні по одному законодавству і той же Словаччини. Там передбачено кримінальна відповідальність за такі злочини не тільки в Україні, на Україні передбачено щодо Словаччини, але щодо любих агресивних дій терористичного характеру. Навіть Росія, Ісламська держава чи інші країни. Чітко. Але вони це ігнорують навіть своє законодавство, навіть свою стратегію, яка була висловлена щодо недопущення агресії з боку інших країн. Тому що не було Росії агресії, конкретно війни. Вони не відчували. А сьогодні вона є, тому намагаються так маніпулювати якраз цими поняттями миру, мирного процесу. Але ще раз кажу, відслідковуючи свої прагматичні інтереси. Частково є там і впливи і оперативні Росії, це окрема тема для оцінки ситуації. Тому в даний момент ми повинні займати чітку позицію згідно міжнародного права, згідно моделі співпраці з Європейським Союзом, і ще більше скажу, потужно тиснути по різним каналам на Словаччину, на Угорщину і напряму оперативним шляхом, і з боку, так сказати, політикуму, який працює на підтримку України самій Словаччині, Угорщині, і через Європейський Союз, і через спецслужби теж Словаччини. У нас навіть заключена угода і з словацькими, і угорськими спецслужбами. Нехай вони реально оцінять ситуацію і чітко орієнтують своїх лідерів, що відбувається далі, і які сценарії будуть і для них негативі, в цілому для Європейського Союзу. Це велика складна робота, не тільки здати оцінку, це важливо, що наш міністр закордонних справ дав, а постійно працювати на упередження з тими ж словаками. Ми маємо навіть контакти з ними, і коли ведемо переговори, вони повністю все розуміють. Але треба змушувати до об'єктивних дій оцінок в інтересах України, а не просто чекати, що вони якісь роблять заяви. Треба зробити так, щоб міністр закордонних справ Словаччини не виступав за пробачення Росії всіх злочинів, а навпаки підтримав Україну.
Микола Григорович, а як ви гадаєте, до Орбана та Фіцо яку тактику Путін застосовує, кнута чи пряника? Він їх залякує чи їх купує? Ну, в переважній більшості випадків.
А, на жаль, він користується тим, що вони залежні від Росії в багатьох секторах, не тільки енергетичних, економічних, технологічних, але й оперативних. Я прямо скажу, що між цими країнами, деякими іншими, так і в цілому, дуже величезні і довгорічні корупційні зв'язки по багатьом великим програмам. І багато з цих політиків, які знаходяться при владі або раніше були, відповідно, залучені в таких програмах, отримали величезні прибутки. Розуміло, що це обов'язково впливає тоді, як ви знаходитеся у владі. Наприклад, Орбан то взагалі весь час знаходився там втягнутий. Від цього поступово втягувався на різних напрямках і начебто демонструючи інтереси Словаччини, а з іншого боку, це конкретні прагматичні програми щодо отримання різних тіньових прибутків. І це дуже потужно тримає тоді уже їх під контролем Російської Федерації. І навіть якщо вони хотіли відійти, це їм політична смерть, то юридична відповідальність за ті або інші дії щодо співпраці з Росією на основі тіньових відносин, що є тяжким злочином в їх же країнах і грозить повністю відставку їм і їх політичним, так сказати, партіям. Тому в даний момент вони вже змушені тримати таку позицію. У них просто альтернативи виходу нема. Хоча демонструють за демократію, європейські цінності, але знаходяться на такому більш короткому повідку, на що активну ставку робить Російська Федерація.
Ще одна тема дня сьогоднішнього, Микола Григоровичу. До Києву прибув із візитом новий глава МЗС Німеччини Йоганн Вадефуль. Це його перший візит до Києва на цій посаді. І що прикметно, цей візит відбувається на фоні заяв нового канцлера Німеччини Фрідріха Мерца про те, що телефонні зараз розмови будь-які із Путіним не мають сенсу. І він, зокрема, говорив про те, що у минулому подібні контакти європейських лідерів, вони не призводили до деескалації ситуації, а навпаки, до її ескалації. Зокрема, він згадав один із візитів угорського прем'єра до Москви. І Москва, власне, зустріла Орбана сильним бомбардуванням української столиці. Далі Мерц зараз робить заяву, і взагалі пріоритетом свого уряду він робить те, що німецька армія зараз повинна перетворитися на найсильніші збройні сили Європи. Тож у цьому контексті, наскільки важливою є українсько-німецька співпраця, як гадаєте, чого чекати від візиту нового очільника МЗС Німеччини до Києва?
Ну, в першу чергу, Путін сприймає любі дзвінки, а тим більше візити, як слабкість, як відносно не тільки Орбана, а й інших країн. Дзвонив в свій час Макрон, Шольц. Він сприймав, що це слабкість, що його намагаються умовити. З ним рахуються як надпотужною силою. Вони його бояться. Точно так же віднісся до дзвінків Трампа. Пам'ятаємо, що його можна не рахувати як надпотужного лідера і, зрозуміло, дурачити по всім питанням, от просто ставячи свої умови і вимагаючи їх виконання навіть від США, щоб вони тиснули на Україну, щоб ті змушували Україну йти на компроміси з Росією, але з порушенням суверенітету, так сказати, ну і всіх інших домовленостей, які підривали нашу перспективу. Тому він ці методи використовує. Мерц це чітко бачив ще кандидатом на канцлера і, зрозуміло, зараз. Він розуміє, що тільки сила може змусити Путіна відступати, Путіна йти на відповідно умови миру, але на принципах, я прямо скажу, міжнародного права, з чітким збереженням і суверенітету нашої держави, і визначення пріоритетів щодо безпеки і України, Німеччини, і Європейського Союзу в цілому. І він ставку робить якраз на цей сектор – посилення оборонної, безпекової, технологічної складової для того, щоб можливо протистояти агресору зараз, допомагаючи Україні, або на перспективу, коли може бути загроза і НАТО, і самій Німеччині. Тому якраз ця ставка є одна із визначальних. І я прямо скажу, по табелю по рангам На що реагує Путін? Це воєнна сила і, відповідно, можливість України і Європи, і інших країн дати відсіч, що в них шансів не було. Друга складова – це оперативний тиск на Путіна і на його оточення з позбавленням всіх фінансових ресурсів особистих, 1 трильйон 450 мільярдів по гаванях за кордоном в світі. Четвертий – це енергетичні і економічні санкції, оці, що ми говоримо, і більше, по 500% і пониження нафти на 20-30% мінімум. Це третій формат. І четвертий – це новий світопорядок, нові правила для світу без війн і жорстко поставити умови тоді Росії в плані або вона відмовляється від агресії, або фактично не має шансів на подальше існування. Оце такі кроки сьогодні Мерц бачить. Але для цього, щоб вони здійснилися, треба величезна робота по укріпленню, в першу чергу, оборонного сектору Німеччини і ВПК, зокрема, відповідно всього блоку НАТО Європейського Союзу, 2, підтримка і кооперація з Україною, 3, міжнародна кооперація з США, а це вже переорієнтування США на підтримку європейської стратегії безпеки, 4, і формування нового стратегічного курсу по новим правилам, а вже об'єднання країн і Європи, США і багатьох інших країн щодо недопущення війн, включаючи ядерні і звичайні. А це сьогодні ініціатор таких війн Росія, як один із самих головних форматів загроз, як визначено на саміті НАТО. Стратегічна загроза світу і НАТО, зокрема.
Микола Григорович, до речі, знову ж таки, повертаючись до заяв канцлера Німеччини Мерца, він говорить про те, що Трамп зараз, цитата, демонструє дедалі більший скептицизм і стає критичнішим до Путіна. Ми знаємо, що Мерц мав змогу поспілкуватися з Трампом, зокрема, на саміті НАТО у Гаазі. Скажіть, будь ласка, наскільки якраз до думки нового канцлера Німеччини зараз може дослухатися президент Сполучених Штатів?
А сьогодні президент США, він бачить, що у нього немає однозначної монополії щодо можливо упередження дій авторитарних, тоталітарних режимів. Щодо Росії, він думав, домовитися не вийшло. І тут він думав, що він загрозами ударів по Ірану легко, так сказати, знейтралізує там, відповідно, протидію. Протидію, наприклад, Хамас, Хезбалла, хуситів. А тут виявляється зовсім не так. І йому треба потужні союзники, а це Британія, це Європейський Союз, Європейський Союз як один із факторів надпотужної сили і щодо Росії, і щодо Ірану, і його союзників, терористичних організацій, і, зрозуміло, Китаю. Тому що в даній ситуації після санкцій Європейський Союз значить активно пропрацьовувати програму співробітництва з Китаєм.
А це ще одне послаблення взагалі і економіки, і, відповідно, стратегічних можливостей США. То він поступово і під впливом тих груп, які ми говорили, усвідомлює, в нього вибору немає. Вже сформовані інституції захисту, формуються нові безпекові сектори протистояння як Росії, так і третім країнам, які виробляють або загрожують ядерною зброєю. Це Іран, це Північна Корея, глобально протистояння з Китаєм. На кого опертися? Сам він розуміє, що немає в нього той потуги, навіть при великій, так сказати, можливості Сполучених Штатів Америки. Тому змушений йти на такі елементи співпраці, повертатися до програм, особливо в воєнній сфері, і недаром він вже НАТО чітко, да, підняв питання про збільшення фінансування, і це правильно, на оборону. Але з іншого боку, кооперація вже з НАТО однозначна. І участь він не то що не заперечив, а готовий приймати участь і виконувати статтю 5 у випадку агресії щодо країн НАТО. Тому в даний момент Мерц бачить одного із лідерів Європейського Союзу і одних із надпотужних представників збройної частини НАТО в Європейському Союзі.